Вітаю тебе. Грег Фленіген загинув у номері готелю за дуже дивних обставин. Ніхто з копів не міг уявити, що саме сталося з чоловіком. Вони вже готові були закинути справу, коли до них приїхав приватний детектив. Грег Фленіген, 55 років, жив зі своєю дружиною Сьюзен у місті Лафеєт, штат Луїзіана. У пари були дуже теплі стосунки. Грег з понеділка по п'ятницю через роботу був змушений їхати від дружини в місто Баумонт, який знаходився у штаті Техас, та проводити довгі вечори в готелі, і для нього було величезним щастям приїжджати додому на вихідні. Грег і Сьюзен насолоджувалися компанією один одного, часто сиділи під зірками на задньому дворі, загорнувшись у теплі ковдри. Вони справді були дуже близькими, могли базікати до ранку, залишаючи важкі трудові будні позаду. Грег був віце-президентом компанії, що спеціалізується на розвідці та розробці нафтових та газових родовищ, а також на продажу нафти і природнього газу. Компанія орендувала йому номер у готелі під назвою «Еліганте». Готель розташовувався за містом біля дороги, такий типовий американський недорогий готель. Грег жив в готелі протягом робочого тижня. Валізу він практично не розбирав, залишав відкритою на підлозі готельного номеру. Кожен вечір в готелі проходив для Грега однаково. Наприкінці дня замість джинсів і строгих сорочок він вдягав бавовняні піжамні штани і майку, лягав на ліжко перед телевізором, пив пиво та дивився якийсь бойовик, закурюючи цигарку. Ось так, як і зазвичай, розпочався вечір середи 15 вересня 2010 року в номері 348 у готелі «Еліганте». Грег сів на ліжко, відкинувшись на подушки, поруч розклав чистий рушник для рук, на якому розмістив пачку цигарок, попільничку, запальничку, пульт від телевізора, шоколадки та мобільний телефон. Грег дивився кіно «Залізна людина» і листувався з дружиною, потягуючи пиво. 16 вересня Сьюзан, дружина Грега, прокинувшись, пішла зварити собі кави. В неї теж з'явилися деякі звички у самотньому буденному житті. Вона прокидалась, робила собі каву та чекала на телефон від Грега, який дзвонив в один і той самий час. Подружжя бажало один одному доброго ранку та обмінювалися планами на день. Але цього ранку чоловік не задзвонив, і Сьюзен почала непокоїтися. На дзвінки він не відповідав. В офісі дружині повідомили, що Грега немає на робочому місці. Стурбована жінка попросила кого-небудь зі співробітників компанії поїхати в готель і з'ясувати, де її чоловік. Двоє людей приїхали в готель, постукали в двері номера, але ніхто їм не відповів. Тоді вони викликали адміністратора і попросили відкрити їм двері. Як тільки вони увійшли, то виявили Грега мертвим. Він лежав на підлозі з цигаркою у лівій руці.
У номері було дуже спекотно, і тіло вже посиніло і почало розкладатися. Приблизно за годину на місце подій прибула поліція на чолі з детективом Скоттом Еплом. Робота в поліції для цієї людини була покликанням. Він працював наднормово, залишаючись у відділку до пізнього вечора. Тому розкриваність справ була 100%. Але тут треба обмовитися. Баумонт – місто невелике, і там вкрай рідко трапляються вбивства. В основному це п'яні бійки. Скотт Еппл ніколи не стикався з справжніми загадками. У номері не було виявлено жодних слідів боротьби. Детектив зазначив, що і слідів сторонніх осіб також не було виявлено. Усі цінні та особисті речі залишились на своїх місцях, і також ті люди, які жили поруч, нічого не чули. На тілі після первинного огляду не було виявлено ані крові, ані невідомих ран. Детектив з розмови з дружиною дізнався, що Грег уникав походів до лікаря, і взагалі до свого здоров'я він був дуже байдужим, не стежив за харчуванням, не займався спортом. Він палив усе своє свідоме життя, вже кілька років його мучили напади кашлю, і майже щовечора він випивав спиртне, і, здавалося б, причина смерті очевидна. Скотт Еппл вирішив, що у Грега стався інфаркт, і Сьюзен була готова повірити в це. Вбита горем дружина зізналася, що Грег неодноразово говорив, що наймовірніше це з ними станеться, і він зовсім не проти був саме так померти, раптово і несподівано від серцевого нападу. Тіло Грега було доставлено до судмедексперта Томмі Брауна. При зовнішньому огляді тіла він помітив синці в ділянці паху і поріз 2,5 см на лівій щоці, якраз там, де обличчя стикалося із підлогою. І, здавалося б, нічого дивного в цьому немає, чоловік скоріше зазнав ушкоджень під час падіння. Але дивацтва чекали на Брауна пізніше. Він під час розтину виявив великі ушкодження, рясну внутрішню кровотечу, розрив кишечника, печінки, правого предсердя, також були зламані ребра. Такі травми бувають у людей, які потрапили в страшну автокатастрофу. Грег начебто отримав найсильніший удар у груди і помер на місці. Томмі Браун зробив висновок, що це вбивство. Коли детектив Еппл зателефонував до моргу, то судмедексперт не зміг пояснити, як таке могло статися. Він лише сказав, що чоловік у номері 348 якимось чином дістав сильні внутрішні ушкодження, які він більше звик бачити у жертв аварії, або когось, знайденого під тяжким предметом. Браун сказав детективу, що на загиблого немов з висоти впала бетонна плита, і Скотт залишився наодинці з загадкою смерті техаського бізнесмена. Як можна понівечити внутрішні органи людини так сильно, але без жодних зовнішніх пошкоджень? Жодної каплі крові не було знайдено, ніхто не чув, і було встановлено, що тіло не переносили.
Не було і відповіді на питання, кому знадобилося вбивати Грега. У нього не було ворогів ні в бізнесі, ні в особистому житті. В шлюбі зі Сьюзен він перебував 15 років і жодного разу не був викритий у зраді. У готелі «Еліганте» він ні з ким не перетинався ввечері. Він одразу вирушав до свого номеру та залишався там до ранку. Грега ніколи не бачили в барі, він ні з ким не спілкувався та нікого не приводив до свого номеру. Еппл не знав, що він шукає, але не здавався, і годинами він сидів у номері 348 і думав, як таке можливе. Йшли тижні, місяці, детектив розумів, що безнадійно застряг за місяці розслідування. Йому тільки вдалося встановити, що Грег увечері 15 вересня користувався мікрохвильовкою і сталося коротке замикання. Адміністратор направив електрика до Грега, щоб той увімкнув живлення, але згодом допит електрика не пролив світло на те, що сталося в номері. Працівник зробив свою справу і залишив Грега живим і неушкодженим. Так само стало відомо, що в сусідньому номері того ж вечора випивала бригада електриків. Робітники перебували там у відрядженні, вони знімали кілька номерів і збиралися в номері 349. У них теж відключилася електрика. Теоретично вони могли вийти в коридор, зустріти там Грега, п'яні та роздратовані, вони могли сильно побити його і заштовхнути назад у номер. Звичайно, це не пояснює відсутність зовнішніх ушкоджень на тілі жертви, але робітників, звісно ж, було допитано. З'ясувалося, що вони навіть не бачили Грега і гадки не мали, хто їх сусід. Один із робітників після допиту запитав детектива, а що ж сталося з тим хлопцем. Детектив відповів, що не знає, і це він і намагається з'ясувати. На чоловіка з номера 348 наче впало щось дуже важке, може, робітник чув щось у той вечір, але хлопець відповів, що тільки чув, як чоловік кашляв, і більше нічого. Та й у цих кімнатах немає нічого важкого, щоб могло задавити людину. Слідство стало у глухому куті, а час минав, детектив підозрював усіх, включно дружину, партнерів, родичів. Допити проходили майже щодня. Сьюзен не змогла змиритися з тим, що нічого не знає про останні хвилини життя свого чоловіка. Їй досі невідомо, як він загинув і хто у тому винний. Сподіваючись розкопати хоч якусь інформацію, у листопаді родина запропонувала 50 тисяч доларів, але це не допомогло. Одного разу, розділяючи співчуття близьких у розслідуванні смерті Грега, адвокат сім'ї розповів Сьюзен про одного дуже успішного приватного детектива Кенна Бреннана. Він був колишнім поліцейським з Лонг-Айленда, а зараз працював у Флориді.
Він розкрив, здавалося, безнадійну справу про зґвалтування українки Інни Будницької. Ця справа є на моєму каналі, і я зоставлю посилання у інфобоксі під відео. Через кілька днів, наприкінці лютого 2011 року, Сьюзен зателефонувала Кену Бреннану. Приватний детектив погодився на зустріч і на наступний день приїхав до Сьюзен. Він запитував жінку про стосунки з чоловіком, вимагаючи від неї навіть відвертих деталей. Запитував про вірність Грега, про страховку на життя, про гроші в сім'ї тощо. Практично це був жорстокий допит. Виснажлива розмова з детективом закінчилася останнім питанням. Чи було щось дивне, що могла помітити тільки вона? Так, це кондиціонер. Мій чоловік завжди вмикає кондиціонер, він не може перебувати у задусі, але він був вимкнений, і в номері була спека, і це було дуже дивно. Після розмови зі Сьюзен Бреннан не міг вирішити, чи братися йому за цю справу. Він приїхав додому та цілу ніч обмірковував над тим, чи варто допомагати Сьюзен Фленікен. Уранці він повідомив, що береться за справу, і поїхав у Баумонт. Насамперед він запланував зустріч із Скоттом Еплом. Бреннан поки що не збирався знайомитися з деталями справи, він лише хотів пояснити поліцейському, що тепер вони команда. І Бреннан сказав Еплу: «Я не збираюся робити нічого такого, про що б ти не знав. Я тут, щоб допомогти. Я знаю, що насамперед ти головний. Я ніколи не буду працювати з тим, хто мені не подобається, а ти, детективе, мені подобаєшся». Наступного ранку Епл забрав Бреннана, і вони поїхали в готель. На місці злочину поліцейський поділився інформацією про перебіг розслідування, ознайомив з протоколами допитів. Детектив уважно вислухав його та заявив: «Я знаю, що трапилося з хлопцем, і я думаю, що я знаю, хто його вбив». Бреннан попросив трохи часу, щоб зібрати думки докупи і ще раз зв'язатися з вдовою. У Сьюзен він лише запитав, чи був її чоловік правшею чи левшею. Виявилося, що він був правшею і цигарку завжди тримав у правій руці. Нагадаю, що Грег тримав цигарку саме у лівій руці. Наступного дня Бреннан зустрівся з судмедекспертом, одивився відеозаписи з камер готелю і попросив Епла ще раз викликати на допит робітників, які відпочивали в ніч вбивства в сусідньому номері, і не тільки їх, а так само і їх колег. Бреннан був впевнений, що чоловіки знають більше, ніж говорять. А головне, перебуваючи у відрядженні та випиваючи один з одним, вони, напевно, будуть ділитися з всім, що в них на думці.
Треба було опитати всю бригаду. Більшість чоловіків чули про людину, яка померла в готелі "Еліганте", тільки деталей вони не знали. Їхні допити не принесли результатів, але один із бригадирів щось чув про стрілянину в готелі. Епл сказав бригадиру, що це інша справа, яка не має стосунку до Грега. Двоє на підпитку билися в готелі, і хтось вистрілив у стелю, щоб їх зупинити, але це було за місяць до вбивства Грега Фленігена. На що бригадир сказав, що про бійку не пам'ятав, а пам'ятав, що хтось говорив про постріл у цьому готелі, і все, може і справді це було раніше. Після допиту детективи попрямували в готель. Бреннан сказав Еплу, що скоро картина складеться і він поділиться своєю версією, але поки необхідно знайти слід від кулі. Поліцейський дуже здивувався, адже куля мала стосунок зовсім до іншої справи. У кімнаті 348 вони почали оглядати ретельно підлогу, меблі, стіни, абсолютно все. Вони обидва повзали на колінах з ліхтариками в руках. Бреннан був впевнений, що бригадир не просто так чув постріл. Коли весь номер було ретельно оглянуто, детектив вже був готовий здатися і визнати, що загадку пояснити він не зможе. Як він помітив на стіні за вхідними дверима невелике заглиблення. Можна подумати, що цей дефект на стіні залишила дверна ручка, яка зачіпала стіну під час відчинення. Але коли Бреннан відчинив двері, ручка і вм'ятина не співпадали. За стіною знаходився номер 349, той самий, де відпочивали робітники, і детективи попрямували туди. У сусідньому номері було виявлено невеликий отвір у стіні, який був замазаний зубною пастою, і його було майже не видно. Тут куля і пройшла скрізь стіну. Згодом експерти підтвердили, що це дійсно був слід від кулі. Грега було застрелено. Бреннан попрямував до судмедексперта, який з версією, що Грега застрелили, був категорично не згоден, адже він оглянув чоловіка з ніг до голови і не виявив жодного вогнепального поранення, і тепер якийсь приїжджий детектив стверджує, що огляд було проведено неправильно. Такого не могло бути, ексгумація тіла була неможлива, оскільки тіло було кремовано. Залишилась надія тільки на знімки під час розтину. Синці в районі паху, виявилось, були отримані не під час падіння і не в бійці. Куля увійшла в мошонку Грега. Шкіра там дуже піддатлива і просто склалася над вхідною раною і зробила її майже непомітною. Від кульового поранення можна було тепер простежити траєкторію кулі. Вона рухалася всередині, розриваючи внутрішні органи і ламаючи ребра.
Зовнішніх ушкоджень не було, оскільки все відбувалося всередині. Лікарю довелося визнати, що слід від кулі він все ж таки не помітив. Кулю не шукали, вона залишилася всередині. Вже минуло понад 7 місяців, як робітник Ленс Мюллер поїхав додому з Бауманта. Тепер два копи приїхали до штату Вісконсін, щоб допитати Мюллера і дізнатися, чи може він знає щось більше. Мюллер був шокований. З'явившись на допиті, він зразу зрозумів, що їм все відомо. Після допиту Ленса всі пазли нарешті склалися в одне ціле. То що ж насправді сталося того вечора у номері 348? У середу 15 вересня 2010 року о 8:30 вечора відеозапис камери готелю зафіксував вихід ремонтника з номеру Грега. А значить, чоловік був ще живий. В цей час кондиціонер відключився разом з усім іншим через коротке замикання в номері. Оскільки до цього він працював, у номері було ще досить прохолодно, і Грег не встиг відчути задуху і знову ввімкнути. У вересні в штаті Техас дуже спекотно. Кімната нагрілася за кілька хвилин. Грег це помітив і почав підводитися з ліжка, щоб підійти до кондиціонера, перекладаючи цигарку з правої руки в ліву, і одразу ж отримав кулю. Номер 349. Середа, 15 вересня 2010 року, після відключення електрики. Мюллер, коли напився, був доволі агресивний. Того вечора він якраз випив занадто багато. В його п'яному мозку народилася ідея полякати товаришів по чарці своїм 9-міліметровим ругером. Він наводив дуло пістолета на кожного з чоловіків, насолоджуючись їхньою реакцією. Ось така була в нього розвага. В один момент він випадково натиснув на курок і вистрілив у стіну. Він сильно злякався і сховав зброю в валізу. А вранці він залатав дірку зубною пастою. Ленс зовсім не знав, що вбив людину того вечора. Він дізнався про це пізніше, а коли почув від детектива, що чоловіка вдарило чимось важким, він заспокоївся. Мюллер насправді щиро повірив, що ні його куля, ні він не мають жодного стосунку до цього. Чоловіка засудили до 10 років позбавлення волі. Якби він зізнався одразу, то отримав би рік умовно. Бережіть себе.